Сьогодні день тата, да? Ми з тобою подарунки вибирали татові, так? І ти будеш вітати тата, так? Пішли вітати? Ідемо? Давай. Тата, закрий очі. Іди до тата. Ні-ні, татові дай. Дай татові. Відкривай тато очі. Каже, тата, з днем тата, поцьомай тата. І обійми, обійми тата.
Да. Обіймеш тата?
<laughs> Каже, тато, зі святом.
Я ти, блін, господи. <laughs> Дякую. Дякую. Ну, а що там ще щось тато? А це що покажи тату? О, окей. Ой, блін. <laughs> Ну, ой, блін. Воно на целофан, то прикольно. Дякую. Обніми тата. Обніми. Ой, так.
Каже, тато, ми тебе дуже сильно любимо.
Дякую, велике. Це татові.
Тобі приємно?
Дякую.
Дякую.
Це прикольно.
На наступному році ще чекай поробки.
Коробки та понятно, вже ж 3 роки.
Да. 3 роки точно буде Тьома вже з поробками. Точніше, не в 3, а ще в 2.
Да, синок? Будеш робити поробки, тато?
Да. І мамі, щоб мама не знала. І татові.
Це буде поважкувато.
<laughs>
Давай, синок. Тато сьогодні свято. Тато сьогодні буде гуляти.
А, це такий пакетик.
Це татин пакетик. Татин пакетик. Дивись, тато бере так.
Так.
Отак тато кладе.
Навіть колір для тата.
Для тата. Давай сюди. Давай. Давай. Практично, синок. Давай. Давай. О, прикольно, мілка печиво.
Ми намагались просто купити все таке, що зазвичай не купуємо. Ну, крім Pringles. Ну, Pringles, я знаю, що ти давно вже не купував, так.
Ну, зазвичай також не купуємо. Це м'яско. Beef jerky. Це м'яско сушене.
Сушене.
Давай.
Дай ще татові цьом. І будемо збиратись в магазин татові.
Татові цьом.
Татові цьом. Муа!
Дякую. А може тато тебе по цьому? Тато тебе по цьому. Отак, так. Муа.
Ні.
Все, давайте в магазинчик збиратись, давайте. Да?
Вдягатися будемо?
Тьома ж майже вдягся, тато також. А мама ще навіть не нафарбувалась.
Будемо вдягатися? Вам ще треба вдягатися, фарбуватися.
Да. Все, я побігла. Пока-пока-пока.
Пока.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі, бо ми з вами так і не привіталися. Я вже зібралась, привела себе в порядок. Правда, голова брудна. Костя мене сьогодні повинен обіцяв пофарбувати.
Неправда.
Тобто, ай, в мене врізалась комаха. Ми збирались і їдемо на закупи в магазин, тому беремо вас з собою і бажаємо вам гарного настрою. От я зараз вийшла в окулярах. Сонця немає. Якби вийшла без окулярів, сонце було б. От тільки вийшла, було похмуро, тільки сіли в машину, вийшло б сонце. От воно завжди так. Ми вже в магазині знайшли тут горошок 10 крон, 100 грам. І тут хтось ще ось брав. Вийшло оцей пакетик 500 грам на 50 крон. Це щось дуже багато. Я трішечки вибрала, щоб Тьома спробувала, щоб тут хоч щось було, а не платити за вагу <laughs> самого цього лушпиння. Так, молода картопелька. Є огірки, що нам ще треба? Ягідки. Що тут по чому? О, буде лохина по 10 крон. Чудово, треба якусь вибрати. Це оце саме, здається, так? Угу. Парочку треба взяти. Малина 24. А, в нас немає тачки, так?
У нас немає тачки.
Ну да, у нас немає тачки. Так, нам треба оце. Так. Зараз по знижці 12 крон коштує, за 15 крон знижка. Чудово. Ух ти, диви, M&M's морозиво. Міні ice cream. Типу цукерочка. Прикольно. Баунті, Снікерс. Там навіть поштучно продається. Що, йдемо на касу тут? А ні, кашу треба Тьомі взяти. Тут. В цьому магазині. Тьом, ти який не можеш пройти повз шишок? Орхідейки по 49 крон.
Я? Шишки? Де шишки, покажи. Оце так. Ні, не йди, не йди. А, тато вже тут, а? Здрасте. Диви, яка прикольна ця горщичок. Це така рослинка в такому горщичку. І, блін, прикольно. Колір гарний.
Давай ручку.
Тьома, підемо пішки? Підемо пішки, Тьом. Давай ручку. Пішли пішки.
Это?
Не забирай дитину в мене. Дай дитину, дай дитину.
Не дам. Не дам.
Ходімо, ходімо, сину. Ми пішки йдемо з Тьомою з одного магазину в інший. Тут недалеченько. Поки Костя доїде, візьме тачку, то ми якраз і дійдемо. Що там? Пакунки збираєш, так? Продукти? Що в нас тут є цікаве сьогодні?
Була полуниця, а йоги, то ну, 112, ну йоги ми не їмо.
Гіозі.
Ну, вони вже варені, треба заморожено дивитися.
Не любиш таке?
Ну вони варені вже.
І що?
І вони, ну, і класно їх дістати прямо зараз.
Та які смачні ці десертики.
Угу.
Особливо оці.
<laughs>
Еклерики.
Це профітроль.
Профітролі.
Ти не люблю. Я привіт 15 це.
Карамель десерт якийсь.
Сюди.
Але є отаке.
Хочеш?
Я дуже хочу.
Так.
Щось ми взяли, Костя каже, дуже мало. Два йогурти, сирки, вершки, сир. Тут м'ясо. Оце що у нас? Картопляні якісь ці. Помідори, картопля, айсберг, цукіні, морква, сир, йогурт, абрикос, крабові палички, цей сир і профітролі. А де м'ясо? Що ми будемо взагалі їсти? Пішли м'ясо. Тьом, а пішли ось туди? Іди туди, іди. Дивись. Тут є іграшки. Бачиш? Різні. Ось я дивись, Тьом. Іграшки. Вибери собі іграшку, яку ти хочеш. Дивись, слоник. Тато, покажи, які там є іграшки. Є слоник.
Є слоник. Є слоник. Є левчик. Є носоріг. І є страус.
Де страус?
Оце диви. Слоник, левчик.
Яку ти хочеш?
Носоріг?
Носоріжку?
Хочеш носоріг?
Бери іграшку, яка тобі подобається. Оцю береш, так?
Цю береш? Тяма.
Чи ще якусь? Подивися, яка тобі подобається. Носоріг? Наступного разу візьмемо іншу. Кого береш? Страуса?
Буде всі мені давати, а потім буде кожного брати.
Диви, слоник і лев залишився. Ні, левчик ось ще є, Тьом.
Ось все.
Ще лев є, диви.
Поклади цього слоника на місце. Одного поклади. Так.
Кого береш? Візьми одну іграшку, яка тобі подобається. Хто тобі подобається? Бери іграшку, пішли на касу. Яку береш? Одну. Одну. Носоріга? Бери носорога і пішли. Добре?
Все, пішли.
Бери, бери, бери.
Бери.
Бери. Бери, пішли. Це, знаєте, це губки для того, щоб мити посуд. Мені або Кості. Кожен буде мити своєю. Треба губки якісь взяти. Я думала спробувати, можливо, щось типу таких. Але не знаю, не впевнена. Ось такі от упаковка. Ой, які вони великі. Це для каструль прям. Мабуть, хтось відкрив. Це дуже прикольно. А начебто. Але, мабуть, будемо ми з Костю мити посуд по черзі. Тут ще є отакі от, звичайні, є такі. І, правда, є ще отакі от велика упаковка, але вони манюсінькі. То, мабуть, візьмемо такенькі. Ми вже вдома. Я вклала Тьому спати і готуюсь до того, що мене Костя буде фарбувати. До речі, мені так уже подобається моя ця стрижка. Щось в цьому є.
Волосся.
А особливо, коли стану темненькою. <laughs> Да. Ідеш мене фарбувати?
Навіщо?
Костя там їсть. Смачного.
Дякую.
Щоб я була гарна.
Ти мене завжди гарна.
Як це навіщо?
Я в процесі. Мене Костя вже пофарбував. Тому я чекаю, а я ще в свою чергу пофарбувала брови, але щось, мені здається, вони не зовсім рівні. Але сподіваюся, що буде <laughs> нормально. Я давно не фарбувала, знаєте, в когось брови. І я в Україні дуже любила фарбувати брови, щоб от піти раз пофарбувати в когось, потім місяці два можу сама це робити, а потім знову до когось. Але зараз приходиться все самій. Або за допомогою чоловіка. До речі, в цій фарбі, в цій от, яку я брала, L'Oreal 611, тут навіть є шампунь, але, як бачите, він кольоровий і маска. Маска для волосся. І шампунька. І це, і це, воно фіолетове. А фарбує, до речі, брови собі оцією фарбою, вона в мене вже закінчується. Треба буде заново нову замовити, але, мабуть, не чорну візьму, а, можливо, коричневу. Ще подивлюся. До речі, дуже гарно, їй мені вистачає десь на рік, мабуть, якщо не більше. А взагалі не можна. <laughs> А більше року її використовувати тут 12 місяців з моменту відкриття. Отак от. Ось цю брову я вже змила. Оце ще залишилось пару хвилиночок, тому що я цю дуже довго фарбувала. Змила нормально. А якщо щось там десь буде нерівномірно, вже буду тінями підфарбовувати. А так непогано, наче. Ну, начебто непогано, але мені здається, що тут зарано змила, або світло так падає, або реально зарано змила. Але в будь-якому випадку тінями буду ще підфарбовувати, тому що все одно якось виходить не дуже рівномірно. Ми вийшли виїхати ще в один магазин, і я згадала, що я вам не показала, яке в мене зараз волосся. На камері, до речі, воно все одно передається не так. Але головне, що я хочу сказати, це те, що немає такого, знаєте, червоного кольору. Мені подобається. Коханий, тобі як?
Мені також подобається.
Подобається?
Так.
Де?
Ні.
Не дуже темно. Хоча начебто воно темно.
Ну, десь якийсь такий десь віддалено червоненький відлив десь є.
Ну, воно ще буде вимиватися. О, так. Такий от колір більш такий, як він є.
В тіні <laughs> найкраща кольоропередача відбувається. Отак от. Мені подобається. У нас вже 20:31. Тут готується борщ в процесі буде. Ще тільки м'ясо готуємо. Я вже нарізала і натерла капусту. Ну, а все інше буде доготовлювати вже Костя, бо зараз Тьома повечеряє і будемо вже йти купатися, бо з'їздила то швиденько в магазин, у мене телефон розрядився, не змогла нічого вам зняти. Плюс ще поспілкувалися із бабусею Тьоминою. І от <laughs> кінець дня вже підійшов до фіналу. Точніше, цей день підійшов вже до кінця. А що я буду робити завтра, післязавтра, в принципі, я ще не вирішила. Все залежить від погоди, тому що не зрозуміло, яка вона буде. То буде дощ, то не буде дощ. То вже буду дивитись по факту, тому що я, по-перше, хочу зробити огляд кімнатних рослин. Давно не робила, якраз хотіла зробити після того, як пересаджу, але я не пересадила ще грошове дерево, мені його треба підрізати, пересадити. Тому, можливо, завтра ми з Тьомою це зробимо. І я зможу вже зробити огляд кімнатних рослин. Та й на вулицю хочу доробити, але так як я не докупила квітів, тому що з ними якась вже біда, просто немає нормальних розсади там на квіти або щось типу такого. Тому, походу, я залишусь в цьому році без квітів на заборчику, на парканчику. Я вже думала замовити, можливо, навіть і штучні оці горщики, які в мене там є, можливо, штучні замовити, щоб вони не пропадали і гарно було. Але я ще не вирішила. Ми тут свій садовий центр, так? Ага. Хтось їсть. Ей, ей, тихо, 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 не розбий. Я вирішила пополивати квіточки. У нас вже на початок 10-ї. Якраз можна поливати. Це хоч тут трішки пополивала, а то ще останні дні не було доща. Якось дуже все швидко висихає. А за мною дехто спостерігає. Кажи пока-пока. Кажи, дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. І побачимось в наступному відео. Пока-пока-пока-пока.